Хто займається традиційною технологією обробітку, дуже йому знайома картина. Пізня оранка, вірніше, пізній збір кукурудзи, пізна мокра оранка і така дуже невесела картина. Ну, але що ж зробимо? Маємо те, що маємо. Будемо спостерігати, нам головне, ми працюємо на результат. Прямий посів. І ось така клопітка. Ну, але ефективна робота. Подивимось, що нам прямі посіви покажуть.